Друзі, привіт! Сьогодні дивимося об'єкт ЖК Respublika. Тут площа п'ятдесят дев'ять квадратних метрів. Зараз пройдемось з вами по планіровці. Розкажу вам, як проходив ремонт, який шлях ми пройшли з замовниками, які матеріали та комплектуючі ми використовували, та про те, скільки це все коштувало і зайняло часу. Поїхали! У квартирі є кухня-вітальня, спальня з робочою зоною на об'єднаному балконі та два санвузли із душовою та ванною. Також є дитяча комната, але вона без меблів і зараз використовується більше як місце для зберігання речей у квартирі. Замовники Влад та Олександра, молоді айтішники, прийшли до нас із задачею зробити ремонт з нуля. Ми провели перемовини, зустрілись в офісі, в деталях розповіли, як влаштований процес, відповіли на всі запитання, тобто дали всю інформацію для прийняття рішення. І прямо на цій зустрічі вони нам сказали, що ми працюємо, і ми вдарили по рукам. Далі ми розробили дизайн-проект силами наших партнерів-дизайнерів, порахували кошторис, узгодили його та перейшли вже до виконання ремонтних робіт. Погнали тепер по приміщенням, пройдемось і подивимось всі рішення, деталі та нюанси. Із коридору ми заходимо у перший санвузол. Це так званий гостьовий санвузол, він невеличкий, і тут є в нас душова ось ця зона. По тим рішенням, які тут є цікаві. Тут висока доволі ступенька в душовій кабіні. Це за рахунок того, що треба було витримати уклон каналізації із зарахуванням того, що тут встановлений зворотній клапан. Тут другий поверх, є можливість того, що буде якесь підтоплення знизу, і щоб уникнути якихось неприємних ситуацій, то ми тут його встановлювали. Але ціна цього – це ось така велика ступенька. Далі тут є ось такий вузький душовий трап, який влаштований на всю ширину душової кабіни. І також ніші під баночки-скляночки. Це дуже часте рішення, дуже розповсюджене, ми часто використовуємо його на наших об'єктах. Ну і в цілому по цьому санвузлу, в принципі, все. Крім того, що тут ще зроблена тепла підлога, і ось тут у нас встановлені терморегулятори. Йдемо далі. На вході в кухню-вітальню у нас є ось ця хозпобутова шафа. Дивіться, що в ній приховано. По-перше, це пральна та сушильна машини, бойлер на сто літрів, який змонтований ось так горизонтально для економії простору, і також система фільтрації. Тут в нас встановлено, як зазвичай, перше, це самопромивний фільтр із редуктором тиску. Далі вода йде на дві ось ці колби, в яких встановлені поліпропиленовий та вугільний фільтри.
І також кран перекриття води в рамках системи захисту від протікань. Це дуже зручно ховати в одній шафі ці всі штуки, тому що до них легкий доступ і вони вам ніяк не заважають. Далі заходимо в кухню-вітальню. Це основне приміщення в квартирі, і ви бачите, як воно виглядає один в один, як на візуалізації. До речі, у цій квартирі меблі робили не ми, тобто не наші постійні партнери. Але зроблено все, тим не менш, дуже круто. Давайте тепер стосовно основних матеріалів, які були застосовані під час ремонту. На підлозі тут вініл, стіни – це фарбування, фарба Sadolin Easy Care, і стеля тут натяжна. І ось з натяжною стелею тут була ціла історія. Саме в цій черзі забудовник трохи не круто зробив, тому що залишили дуже мало місця для того, щоб влаштувати стелю саме на вікнах, тобто відкривання кожного вікна аж під стелю. І тому треба було нам придумати, як на п'яти сантиметрах відступу зробити натяжну стелю, коли зазвичай відступ повинен бути ну не менш ніж вісім сантиметрів, але ми вийшли із ситуації. Далі заходимо в коридор, і тут у нас вхід у другий санвузол. Це основний санвузол, який із ванною. Цей санвузол більший по площі. Ось ви бачите, як в ньому влаштоване планування. Далі у нас тут є вхід в дитячу, але її ми не дивимось і заходимо з вами одразу в спальню. І що стосується спальні, вона об'єднана із балконом. І одне із основних побажань замовників на етапі розробки проєкту було саме влаштувати два робочих місця. Ось одне місце у спальні і друге місце там на балконі. Перед тим, як замовники прийшли до нас, вони склали дуже детальний бриф стосовно того, який дизайн вони хочуть. І це зберегло багато часу на комунікацію з дизайнером стосовно формування спільного бачення результату. Ну і також, звісно, в процесі розробки проєкту дизайнери задавали нам всі питання по технічним моментам, щоб всі рішення, які були прийняті в дизайн-проєкті, були реалізуємі. Поговоримо стосовно термінів. Розробку проєкту ми почали у вересні дві тисячі двадцять другого року. Працювали в спокійному режимі, без поспіху, замовники брали час на вивчення візуалізації та креслень. Фінальний апрув проєкту ми отримали на початку грудня. Тобто всього розробка проєкту зайняла три місяці. Чи можна швидше? Так, але в цілому по нашій статистиці розробка проєкту з візуалізаціями займає якраз два-три місяці. Тоді ще почались відключення, і ми не були до них готові, як зараз. І це також вплинуло на терміни. Що стосується ремонту, то ми його почали після закінчення проєкту. Паралельно перший етап не робили, тому що проєкт почали ще до того, як забудовник віддав клієнтам ключі від квартири.
А далі ми чекали, поки вже нас запустять на ремонт. Поки чекали, то закупили по максимуму всі чистові матеріали. Ми вже знали конкретні позиції та необхідну кількість, а ціни постійно зростають. Тож зробити закупки і зберігати матеріали та комплектуючі заздалегідь було дуже прагматичним рішенням. І як тільки замовники отримали ключі на початку травня двадцять третього, ми одразу ж стартанули ремонт. Поетапно виконували всі роботи, спокійно, методично, технологічно, з усіма вимогами до якості і з нашою крутою комунікацією з клієнтами. Фото та відеозвіти, уточнення нюансів, пропозиції по раціональним змінам і так далі. Фінальний акт узгодили на початку листопада. Ремонт зайняв сім місяців. Звісно ж, можна було швидше. Ми тут трохи затягнули, але це було по об'єктивним причинам. Ми це прокомунікували із замовниками, і це було узгоджено. Давайте тепер по цифрам. Ціни вже річної давнини трохи не актуальні, але тим не менш на них можна орієнтуватися. Загальна вартість ремонту з урахуванням всіх робіт, матеріалів та комплектуючих, без урахування меблів, це тридцять шість тисяч доларів. З них роботи це чотирнадцять тисяч і матеріали та комплектуючі двадцять дві тисячі. У суми також входить все, що стосується організації процесу та комплексне керування будівництвом. Тобто це під ключ без жодних прихованих платежів.
Загалом я задоволений співпрацею з Buildburo. Більше того, коли ви залишаєтесь в гарних стосунках з компанією, яка робить вам ремонт, то повірте, це багато про що говорить.
А, та, і від себе хочу додати, що насправді нас, мабуть, дуже багато лякали ремонтом, що там це величезний стрес, і взагалі сил вам наснаги, і що ну шість місяців, ой, ну це ви точно ні. <laughs> А, і насправді хочеться подякувати Buildburo, що для нас ремонт це була а, зовсім інша, дуже така легка подія. А, і взагалі нас він абсолютно не травмував. А, і це супер круто. Дуже вдячні.